Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам та поділитися наступною інформацією. Хочу нагадати вам, що якщо протягом довгого періоду часу, а саме протягом 6 місяців, тобто півроку, ви з якихось причин та обставин не будете знімати свої пенсійні виплати або не будете отримувати пенсію, в такому випадку хочу нагадати, що пенсія вам буде припинена виплачуватися. Це не означає, що вас позбавлять пенсії. Абсолютно ні. Пенсія вам буде й далі накопичуватися, але нараховуватися вона на ваш банківський рахунок, тобто на картковий рахунок, який ви залишили, або через Укрпошту, якщо ви отримаєте, вона просто не буде. Вам потрібно буде звернутися в органи пенсійного фонду для того, щоб підтвердити свою особистість, що ви живий, жива, все добре, і ви зможете надалі отримувати пенсію. Потрібно буде написати вам заяву. Дуже багатьох цікавить пенсіонерів, за який час ви можете отримувати пенсію, якщо ви протягом довгого періоду з якихось причин не отримували і не могли з'явитися в органи пенсійного фонду для того, щоб підтвердити свою фізичну, так, особистість. Дивіться, є загальний строк позовної давності, протягом якої ви зможете отримати свої виплати, тобто пенсію ви зможете отримати не більше, ніж за 3 роки. Тобто, по факту, ну, наприклад, ви можете її не отримувати 5 років, але заборгованість ви отримуєте виключно за 3 роки. Це строки позовної давності, вони передбачені у нас Цивільним кодексом України, а саме статтею 256. Як в такому випадку, якщо ви з'явитесь в органи пенсійного фонду, пройдете фізичну ідентифікацію, тобто вкажете інформацію про те, що ви живий, здоровий чи жива і здорова, і будете надалі отримувати пенсію. За рік вам виплатять пенсію відразу всією суму, а решту вам органи пенсійного фонду будуть виплачувати щомісяця рівними частинами. Тому я завжди кажу, якщо, наприклад, ви переїжджаєте за кордон, пам'ятайте, будь-які дії, якщо ви отримуєте пенсію, обов'язково попереджайте про це органи пенсійного фонду. Якщо ви переїжджаєте, наприклад, за кордон, на постійне місце проживання, ви обов'язково уточняйте в пенсійному фонді, чи є можливість, чи передбачена і ратифікована так Верховною Радою міжнародні договори, які передбачають можливість виплати пенсійних, коли ви перебуваєте за кордоном. Зараз є дуже багато варіантів, як ви можете пройти фізичну ідентифікацію, ви можете пройти і дипломатичні установи, якщо ви знаходитеся за кордоном.
Ви можете, звісно, звернутися особисто, просто ви повинні зрозуміти, якщо ви протягом півроку не отримуєте пенсійні виплати, тоді вам потрібно буде звертатися в пенсійний фонд особисто, для того написати особисто від руки заяву, для того, щоб підтвердити факт того, що ви перебуваєте, ви живий, здоровий і надалі будете отримувати пенсію. Але пам'ятайте, скільки б ви не отримували пенсію, скільки б не змогли приїхати, звернутися в органи пенсійного фонду, ви зможете отримати свою заборгованість, так, за пенсією за 3 роки. І все. Тому віднесіться до цього максимально серйозно. Якщо ви отримуєте пенсію і приймаєте рішення переїзду і розумієте, що не буде такої можливості особисто приїхати в органи пенсійного фонду, відразу прорахуйте так, як ви будете діяти в тій чи іншій ситуації. За необхідності, звичайно, проконсультуйтеся. Ви можете це зробити і в пенсійному фонді, або ж звернутися до свого перевіреного юриста чи адвоката, який допоможе вам в даній ситуації.